Хотів би з вами зустрітися. Ну, ви,
Дай Боже, дай Боже і вам.
та я вас знаю, я вас дивлюся.
Не може бути.
Дивлюся, дивлюся. Я вас часто. І поширюю. Ну, те ви, я думаю, що ви ще теж не, за- не виложите мене зараз. Я так само з Рівного.
Хто його, хто його знає, може й виложить, не приведи Господи.
Ні, ні, не потрібно.
Чому?
Ну, я вас дивлюся, я ж українець, я все добре вас знаю.
Так в мене є канал відповідний, Didusik TV dobro, де викладає адекватних людей.
Ні, не, я би не хотів би.
Чому?
Ні, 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 ні.
Скромність заважає.
<coughs> Можливість, так, да, по життю заважає.
По життю заважає, ми це діло поправимо.
Якщо це, якщо не ви пообіцяєте, що не будете ви лак кладати, будемо далі розмовляти вже.
Не можу, не можу пообіцяти.
Ладненько, добре.
Ну, значить,
Я теж з Рівного. Я так само, то я так вас дивлюся, підписаний на вас, то я знаю.
на, на усі дев'ять каналів не какашка?
Ні, я не дивлюсь, я спеціально не, я не знаю, на що підписався. Я підписаний на
Якщо не на дев'ять каналів підписаний, то какашка. Якщо на всі, то класний чувак.
Ай, ну ви добре, я вас знаю, то есть ваше.
<laughs>
Дуже добре я пользуюся вашими цими. Ну, молодці, молодці, правильно робите.
А що в Польщі?
Нічого, добренько. Добре, працюю, живу.
Десь далеко від кордону?
Е, Щецин. сім кілометрів до кордону від Німеччини.
Під, під Німеччиною?
Да.
А що, Щецин, не Щецин?
Е, Щецин по-поль-, по-німецьки, це
А поляки кажуть Щецин?
так, Щецин.
Вперше чую.
Щецин то так, наша мовля Щецин.
Ага.
Отаке.
Тобто, скеди єстеш, то треба казати Щецина, да?
Ну, так, так, якщо так мовить.
Чи сконд єстеш? Добре мові.
Добренько. Якщо запитують, підемо далі. Ну, я вас підтримую.
Ні, я, я включив на весь світ, бо москалі задовбали. Думаю, так поспілкуватися з кимось.
Ви знаєте, я теж це буває вчора, те, що я не записую, але дійсно, що попадають такі, що просто шок.
<laughs> Це не шок, це звичайний стан душі е, москаля.
Ні, але буває,
Він от такий він є. Який ж там шок?
ви знаєте,
Для, для нас це шок.
попав я ці, що були на Україні. Вони каються. Ви представляєте, що я в шоці був. Два сидять. Кажу, ну вони, ой, Грузія, де вони там, що там біля Грузії воювали там. Ой, звідки?
Ну, Абхазія, Абхазія чи Осетія.
З Абхазії Чацького, звідки до Абхазії стояло. Кажу, ну і що ви, ну як українці? Ну, каже, був батальйон триста чоловік, сімнадцять убитих, кажу, ранених не знає. Кажу, ну а як, е, Ну, діловий так, ми морально просто розладну. Вони вже готові не воювати. Кажу, ну якщо тебе ще раз пошлють в Україну, будеш? Каже, я поїду, але я в бій не піду. Я вже не...
Ну, якщо, якщо він приїде, ми його зустрінемо, хай приїжджає.
Ну, а так, я так само говорив це, договорив, кажу, бірки заготовлюйте на ножку.
Ну да.
Добренько. Я думаю, що вам...
І, і ніхто не узнає, де могилка твоя.
Так, так. Добренько.
Добре, щасливо, земляку.
Щасливо. Удачі вам в цьому ділі. Правильно робите. Ви знаєте, дуже правильно робите.
Ну, я відчуваю свою користь, через те цим і займаюся.
Добро, щасливо. Не буду казати, ми сусіди з вами.
Геть сусіди?
Не сусіди, але так недалечко. Кілометри, може, десять-дванадцять я живу від вас.
Від Рівного?
Да.
А, я зрозумів.
Від Рівного, то я ще ближче. Ну, не будемо казати, звідки, де і що, як.
Район аеропорта.
Я знаю, я догадався, звідки ви. Я турист.
Ні, та я, я з центра міста. Я кажу про вас, що ви десь з району аеропорта. Ні? Ну, добре, ладно. Зробим, зробим таємницю з цього діла.
Добро. Добро.
Добре, щасливо.
Не викладайте, нема, нема про що викладати. <laughs> Добро.
Добре, подумаю.
Щасливо.
Угу.